Яка найбільша планета в сонячній системі? Відповідь: Юпітер. Яка планета названа на честь римського бога війни? Відповідь: Марс. Яка річка протікає через Париж? Відповідь: Сена. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Який організм є найбільшим живим організмом на Землі? Відповідь: грибниця опенька армілярія. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Хорватії. А яка столиця цієї країни? Столиця Хорватії – це Загреб. Що завжди з тобою, але ти не можеш його бачити? Напиши свою думку в коментарях.